І так, друзі, більш детальна розпаковочка від компанії Archon, курточка в чорному кольорі. Тут йде два таких зручних кишені, всередині фліс. Збоку є велкро під шеврон. Також є карман, який йде прорезиняний, щоб не потрапляла волога та вода. Досить також такий великий. Тут у нас йде резиночка. Ось так виглядає всередині. Збоку ще одна кишенька, доволі такі вмісткі. Так, на лівій руці у нас йде дві кишеньки. Шеврон йде в подарунок. Капюшон йде на стяжках. Ззаді також йде стяжка. От, всередині у нас кишенька на замочку. Теж доволі така велика. Ось таким чином виглядає. Зручна, легка, дуже хороший варіант на зиму.